Внаслідок війни в Україні стрімко зросла кількість тварин у притулках. У тилових областях до 30%, а біля фронту на цілих 100. Більшість тварин, яких прихистили домашні, покинуті господарями при евакуації. Не зраджуйте тварин, ви ж добрі люди. У скруті не зникає доброта, якщо ви не вдавались до облуди, заводячи собаку чи кота. Ми вірні вам до кінчика шерстини, з надією дивилися услід. Ви вернетесь і пустите в машини, не кинете в горнилі зла і бід. Ви вернетесь, напевно, що відразу, за втішною шерегою вістей. В дріб'язки перетворяться образи в обіймах найдобріших із людей.